Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас оффроад ski school. В главній ролі джипи Wrangler, пару крокодилів, мікроб, як мене сьогодні обізвали, і наша дружня команда.
Он понял, где подключается передний мост.
Більше газу, менше ям, і все заебись, блядь.
О, довольна яка морда.
Газу, газу, ти що?
Він просто на зацепі пішов.
Охренеть.
Саня, тікай, бо тут е, другий Саня хоче показати е, клас. Саня, може не треба?
Да ну, блин, если джип заехал.
Саня? Саня, може не треба, Саня? Саня? Не надо, Саня. Машина хороша, Саня. Короче, я тут на кукухі з'їхав, ніхто кіно не знімав. І що? О, там дуже страшно вниз спуститися. Потім так би не дуже страшно. Знову сховався від нас.
Бампера в сторону отодвинул.
Ай, блядь, черокес він високий.
Блядь.
Газу.
Да он вообще не напрягается, на обычной зимке.
Читерство. Читерство.
Да, на, на блокировках він.
Читерство.
Каже, що ні, дивіться, як треба, да? Резина теж нормальна зимова. Саня, Саня, колишок зламаєш, де? А що це в нього эти амортизатори так інтересно стоять, бачили?
Ага. Да-да-да, я теж дивлюсь.
Амортизатором что-то интересное.
Да, то в нього просто один амортизатор вертикальний, а другий трансверсальний.
Якесь, якесь інженерне рішення. Ні, слухай, ползет.
Красавчик!
Заполз.
Ось вам.
А я дивлюсь, справа легше набагато щось.
Коротше, Ніва рулить. Не, тре... не треба багато грошей купувати машину, можна купити Ніву. Вранглер хоче ще один показати себе. Ну, Рубікон класна тема, але коштує вісім нив, в деяких випадках двадцять три ниви коштує. Дивлячись від того, Нива на ходу чи не дуже на ходу, да?
Да.
За скільки баклажана купив? Чи це тайна?
Та ні, не тайна. Ну не дешево.
Ну не дешево, да? Як можна було б е, за три баклажана Рубікона купити, да?
Ні, за два.
За два.
Блядь, нахуя тормозить, блядь?
<laughs> Нормально, не дешево.
Він от нормально спускався, тільки на тормоз нажав і пішов.
Да.
Нельзя тормозить, правильно. Я на шишиї, коли їхав сюди, все, приплили тапочки. Тепер йому треба покорити.
А що це за глупості?
Не підніметься.
Підніметься.
Підніметься? Ні.
Да.
Не підніметься.
Підніметься.
Ні.
Підніметься.
Правіше стане і підніметься, а тут ні.
Надо було правіше взяти.
Там е, льодок накатаний вже.
Смотри, як він на, это, на понижайке. три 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 три.
Просто пустив газ.
Колеса провертаються вперед. Молодець, нормально. А, це ж автомат в нього, наверное.
Да, він не виключив, він з- задню не включив.
І він...
Це було.
Даєш переворот.
Во-во-во, блядь, ну яма, блядь.
Блін, діагоналка така противна штука. <laughs>
Слухай, там засадне місце для черокесів. Ти теж попав на камняку.
Саме головне, що він поїхав, навіть не сказав, що він поїхав.
Все, тоніровка пішов підказувати, значить, буде діло. Все, в западню загнав його тоніровка. В западню, этот, в мертву зону не, не видно камери. Сейчас він як стартане, як попре, як вискочить. Робиш, закрив нам весь відос.
Ого.
Ще руль крутить в різні боки, да?
Вийде, вийде. Пробуй хотя я тобі сам.
Смотри, як його швиряє.
Ну я змерз.
И моя машина.
Может, мы попробуем подняться?
У нас не вийде.
Чего?
В нас нема повного привода і блокировок. У нас не вийде. Так. Якийсь крокодил в кадрі. З прапором.
Хотів підсказати, як пацани спішать.
Як положено. Так, там <laughs> є один девайс, нюанс. Воно їде нюанс. Газу.
Ні-ні-ні-ні-ні, не надо газу. Назад надо, назад. Просто він пішов на тормозах, Сань, донизу, бачиш, я йому ще думаю, підскажу.
Ай.
Їдь плавно, включи понижений.
Так він все бачив, все, всі поради чув. У мене десь є мікрофон дистанційний, ото цікаво було б з мікрофонами це все робити. О, одне колесо одірвалось, бач, підвіска жорстка. Все, діагонал.
Це паркетник.
Так а що, в нього нема роздатки?
Є.
В нього зад вже пробуксовує.
Для тебе це понятно, що да, ну, ти такі чудеса на кукушки твориш.
Без кліренса, <laughs> без, без блокировок, без, без роздатки.
Давай, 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 давай. В принципі, міг їхати, да? В принципі, але він просто важчий трошки.
Міг, правіше треба було виставитися.
У тих машин більше колеса, більше ґрунтозацеп і е, вага приблизно така сама. А тут е, недостатньо колеса. Ну і не вистачить е, потужності, щоб великі колеса провернути. Що там ричить в тебе?
Понятно?
Вплоть до того. А рулем крутить. О, пішов крутить, диви. Я рулем крутить, тут почало їхати. Так, ну що, секс продовжується. Ще трошки хлопці покохаються і, мабуть, поїдуть в інший бік. Дивіться, трохи його підтягнули і він пішов. Пішов майже своїм ходом. Трохи підкопує, йде, йде, йде. Нормально йде. Гарні такі крючки, бачите. Орпро, мабуть. А карабін який цікавий. Це карабін. Трохи глісірує. Ефект такий на колесах, да? Так, ну кукуха проїхала, просто знову ніхто не засняв. Ну це шутка, да, ви розумієте, що я тут не проїду. Так, вже закінчується це кохання. Ще трошки його витягнуть. Ніва поїхала з нами в об'їзд. Воно там Ніва ковбаситься. З Лексусом ми вже покаталися тут. Трошки розрівняли, бачите? Це був ґрунт, ми розрили, буде тут, тут трава гарно росла. В принципі, це все зона мусорного полігону, тут нікому нічого не потрібно.
Давай, давай!
Всю тянули, то не бачили, як і виїхав.
Да, не бачили, я ж кажу, не, ніхто не побачив, як я виїхав, і знову не зазняли. Так, махать, махать, давай, ще раз повтори, ми не засняли. І опять не знімаю. Вони спеціально виключають камери, коли я виїжджати починаю.
Щоб не було стидно.
Да, щоб нікому не було соромно. Бо що я виїхав. Вибачте, не встиг проглотити, він так швидко поїхав.
Тікай. Без блокировок, легенька просто машина. Так, ну не всі ніви здалися, дивіться. Це вже один раз проїхав, хоче ще. Каже, а я там виїду. Стопудово. Зараз Жики виїде. Вау, на тормозах. Завівся. Саня, тікай. Все, стався. Траки розкладати, а там здалеку приїхав наш блогер, який, наш провідник в шоу-бізнес Руслан Коркунов.
Блять. Нельзя, он, блядь.
Ого. Вони там внизу витворяють страшне, аж мову перехватило. Так, Руслан вийшов, вже вітається з усіма. Якості трохи не вистачає. Треба міняти телефон.
А, назад, да, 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 назад, да.
Хто не порадує своїх дітей, дивіться. Так. Ну як покаталася, Санька? Молодець. Що, ще їдемо? Да? Що, не змерз?